Caught me very own river nymph.
Ой, це взагалі хто?
Saints be praised, he works in mysterious ways. Got plans for her.
Оу. Так, нас хтось знайшов.
Take her over to the mangled mermaid.
А, дивіться, ми вдома.
Rent a bed.
Hard to woo a girl amidst the brawl.
Do you think you're doing?
Нас знайшли якісь чоловіки. Я сподіваюся, з нею все гаразд.
What could natural
Not natural to me. Get away.
Де вона? Я сподіваюся, вона дійсно вдома. Але це якийсь порт. Хіба вона жила в портовому місті? Так. Угу. Гаразд, давайте дізнаємося, що нас очікує далі.
That cat reminds me of my Snowdrop. Nanny knew her.
Так, де наша кішечка? Куди вона побігла? Здається, сюди, так? Тобто зараз у нас буде лор трішечки тут розкриватись вже. Угу. Мені не подобається бігати по порту повному якихось незрозумілих величезних чоловіків. Ти хто? Можна з тобою поговорити? Угу. Це іграшки якісь. Я подумала, що дитина сидить, якщо чесно. Так. Угу. Мені здається, нам потрібно буде зараз на якийсь корабель сідати. Добре, це ен пі сі, з яким навіть неможливо поговорити.
Oh, yeah, fucking
Ну, це вже просто бухий.
Tart with some rough edges, likes everything rough, I wager.
A handsome offer, but I've got an appointment with another man.
Well, girl, how hard do you want to make this?
You should know that doctor says I've a terrible disease.
Угу. Ну, зайти ми не можемо. Ой, цю дівчину я пам'ятаю, але виглядає вона так собі. Дивіться, як поправила.
Uh, you
Ну, чекайте, якийсь плакат цікавий. Так, у нас тут якась п'єса з пожирачами вогню, фріками тощо. І ще й пожирачами якихось акул, судячи з усього. Так, ну фріків нам і в країні див вистачало. Угу. П'яниці, фріки.
Where's me money, you fucking spunk bucket?
Get those fat-assed whores out on the street or I'll come up and brain you.
Це хіба не наша няня?
Sod off, you cocker snipe. You'll never get past Long Tim.
I'll get what you and your floozies owe me, Miss Ladybird. See if I don't.
Maybe you notice I'm not pissing me drawers at the prospect.
Леді Бьорд. Леді Пташка. Ну, на пташечку вона так собі схожа.
Alice Liddell, you'll make a nice change. Bring your disheveled self up here.
Це дійсно як та жіночка з супом, пам'ятаєте її?
Угу. Тут взагалі є хоча б одна твереза людина на цьому, в цьому місті? Так, у нас збереження. Значить, ми зараз, мабуть, знову туди потрапимо. Ого, скільки людей. Так, давайте подивимось, можливо, тут є якісь відсилочки. Хіба ця дівчина не була буквально тільки що на вулиці?
Back off, he's getting murdered.
Чи вони тут всі однакові?
Move off then. Four to one a yard. You're a tight bleeder. Go on. Yeah? Yeah, I'll take it. Smack him! Come on, my granny, it's harder than that.
Угу.
You keep your hands to yourself.
Повії та п'яниці. Ось і все населення цього портового містечка. Оу. Ми дуже вчасно, я так бачу. Тільки що ми можемо зробити? Ага, абсолютно нічого. Навіщо нам тоді сюди? Так, я не дуже розумію, в чому зараз суть.
You won't give me what I want, I'll bottom this dump of yours down to the ground.
А, добре. У нас просто не одразу активізувалася катсцена, бо ми якось не так зайшли.
Go away. She's done no harm.
She hurt me feelings.
Так, мені не дуже подобається ідея боротися з агресивним великим чоловіком. Так, там щось горить. Ви бачили? Це знову буде якась пожежа? Дивіться, у нас новий костюмчик, до речі. Блін, ця локація набагато якась гарніша. Ми зараз, мабуть, підемо до черепашки нашої. Принаймні виглядає так. А дивіться, тут реально волосечко як наче трішки більше. Угу. А ну, секунду. Так, дивіться, у нас тут потрібно вже е, заново все збирати. Я так розумію, що минула локація, вона якби вже для нас закрита, і ми там не все зібрали. А, а тепер нам потрібно приблизно стільки ж по часу ще проходити цю локацію, якщо я все вірно розумію. Ну, дивіться, локація насправді доволі гарна, але, як показує практика, нас швидше за все попереду чекає щось жахливе знову. Ну, принаймні, вона приємніша, ніж минула.
Угу. Так, жителі поки що тут не дуже дружелюбні. Так, я сподіваюся, що, в принципі, я думаю, що до наступного фінального боса ми зберемо на мінімум одне, а краще два покращення зброї. До речі, цей корабль в пляшці, він, блін, по-перше, дуже гарно. Так, мені здається, що ця пляшка, вона схожа на ті, які ми збираємо. Блін, така заспокійлива музика, ніби ми зараз, ну, не десь у відключці валяємось. До речі, дивіться, перший раз я так і не зрозуміла, що з нами сталося. Тобто в цей раз ми просто у відключці, через те, що нас, ну, буквально вдарили. А що сталося минулий раз тоді? Ми впали скрізь дах цей. Але, як я розумію, по більшій мірі ця країна див, вона, ну, не існує як, ну, як в реальності нібито. Як я зрозуміла по лору, це більше саме її якісь інтерпретації, через те, що вона, ну, все ж таки дуже травмована дитина, типу і пожежа, і в цілому важке дитинство. Ой, а це що за дідуля? Ой, дивіться, як блимає цей кораблик. Бачите? Так, дуже стрьомна статуя сови. Якась конячка. Можливо, це відсилка на те, що на видавництво цієї гри. Блін, дуже гарно мерехтить цей кораблик. Я сподіваюся, нам зараз пояснять, що це за чел. Ага, нам просто потрібно не потрапити під його оцей потік. Така трошки атмосфера, звісно, холоднувата. До речі, ось тут вона могла б бігти сама. Це все ж таки лід, вона могла б по ньому якраз таки ковзати. Можливо, зараз це і відбувається. О, дивіться, я бачу шахи.
Це новий ворог такий, чи це нова зброя? Ну, зараз побачимо. Хобі-корт. Так, ну, виглядає багатообіцяюче. Угу. Угу. А на яку... На що ним користуватися, перепрошую? Ой, це хтось новий. Ось шарк. Вау! Добре, а на яку... Добре, сподіваюся, зараз це буде. Можна, будь ласка, тутор? Стривайте, скільки вона мене зняла? Left shift. Господи, що з цього left? Так, стоп, де вона? Ага. Так, як я розумію, потрібно використати оцю лошадку, але я не дуже розумію, яким чином. Блін. Потрібно буде подивитися в налаштуваннях. Я думала, просто зараз вискочить підказка, але я не бачу цього. Скільки вас, ви що? Ей! О, господи. Дякую, що у них немає дальнобійності. Втрьох одразу можна щось типу... Давайте спро... Давайте їм кинемо цю приманку. Вона не відреагує чи ні? А, до речі, отак я не бачила, щоб вона могла. Так, раз. Ага, дві штучки лишилось, так? Ходить ще одна. О, боже, як вона смішно біжить. Так, одна лишилась. Сюди збігаємо. Де вона? Чекайте, ага. Ну, в принципі, я думала, буде важче. Зараз я подивлюсь по налаштуванням. Гаразд, я не знайшла, в принципі, як цим користуватися новою новою зброєю. Тому будемо орієнтуватися вже на ходу. Ну, поки тут все йде набагато ліпше, ніж оце було в минулому. А, стоп, мабуть, це ось такі штучки мають бути, ні? Ну, в принципі, теж як варіант. Мабуть, треба було там біля лошадки також це зробити, але вже як вийшло. Ой, блін, тут якась криса мертва. Угу. Ох, ви це бачите? Що це взагалі таке? А, це нос, це я зрозуміла. Так, треба дострибати.
Окей. Ну, принаймні, це було все не дарма.
But too late. We were not built for navigating the Arctic ice fields, so recent competition with governments and pushing out polar expeditions were needless risks.
Так, ми тут про антарктичні всякі експедиції, про те, що там потребує жертв людської, людським життям. Так, ну те, що це тематика такої Антрактиди, ми це вже зрозуміли, в принципі. Так, я вже бачу, що там є ворог. М-м, гаразд. Раз, два, тільки двоє? Три. Здається, троє. Ну що ж, поїхали. Ой, блін, ви бачите цього кріпового чувака? Ну, я, я все розумію, але це супер кріпово. А насправді ця штука з обманкою, вона супер зручна. Блін. Ой. Чіпись вже. Блін, чесно, я перший раз, коли побачила цього чувака, я злякалась. Насправді, у цих акулок доволі слабке здоров'я, як я помітила. Так. Знаєте, ця атмосфера більш світла, менш така нав'язлива і гнітюча, але, блін, супер кріпово. Ну, ви подивіться на ось це, що це таке? Жа... А. Хто взагалі це намалював? Чия збочена фантазія це вигадала? Супер прозорий лід, але виглядає супер прикольно. Так. Окей. Ой. Ну, в принципі, я не розумію, куди нам треба, тому підемо сюди поки. Так. А. Не поняв. А чому ж це ми не вибухаємо? Добре. Мабуть, тут потрібно наверх піднятися. Чи, можливо, це не... Так.
Добре, дивно. Але нехай. Так, збереження це завжди добре. У нас тут знову щось заморожене. Це... Блін, там щось написано, але я не бачу, що. Окей. Знову якась пляшка, то, мабуть, теж була заморожена пляшка. Це, мабуть, з різних кораблів, які потонули. Але чому вони такі величезні? Типу, що кораблі в пляшках, через це такі великі пляшки. Ой. Я думаю, ми на цьому будемо закінчувати. Тому що ми, в принципі, доволі багато пройшли, у нас багато катсцен. І я думаю, в принципі, контенту поки що досить. Будемо бачитись в наступній серії з вами.